Штучний інтелект. Всі знають, що це таке і наскільки це корисна річ в нашому житті. Звичайно, пошукову сторінку Google вже давно замінив славнозвісний чат GPT. Банально це зручно і набагато легше. Якщо раніше люди витрачали години, щоб проаналізувати той чортовий графік біткоїна, то сьогодні ми можемо написати йому, і він нам відкриє повну картину. До речі, ви ніколи не задумувалися, що якщо дати ШІ повний контроль над нашим балансом на фьючерсах на 5 днів, і чи зможе штучний інтелект торгувати в профіт? А сьогодні ми про це все і дізнаємося. Всім привіт! Мене звати Ростик, я більше 2 років займаюся заробітком в інтернеті. І дивлячись на наш сучасний світ, мені захотілося провести такий експеримент. Чи зможе чат GPT торгувати в профіт, якщо ми йому дамо повний контроль над нашим балансом? А сьогодні ми про це все і дізнаємось. На цей експеримент я, як завжди, виділю 50 доларів, а на одну угоду буду виділяти по 10 доларів. Я так собі вибрав дві монети, які буду торгувати, я думаю, ви всі їх знаєте. Це, звісно, ефір і BNB. Тобто в день у нас має виходити по два сигнали, а можливо, буде і більше. Це все ми побачимо по ходу експерименту. Ну що, давайте його розпочнемо з того, що дамо запит нашому роботу, і він буде звучати так. Дивись, я хочу, щоб ти мені проаналізував ринок. Два токени, ефір і BNB, і дав дві точки входу по ним для торгівлі на фьючерсах. На що бот дає мені таку відповідь. Тут він нас попереджає, що він не дає 100% сигналів, ну це і так зрозуміло, і так далі. Це все нам не дуже цікаво. Також скинув графік на ці дві монети і далі вже за цим дає опис ситуації по монеті, що з нею відбувається. І, звісно, наші точки входу. Ще розписує два сценарії: в лонг і в шорт. Якщо ціна доходить до певного рівня, то ми заходимо туди. А якщо вона йде не в нашу сторону, то ми відповідно заходимо в іншу. Після цього я швидко заходжу в TradingView, щоб розставити собі будильники по цим цінам. Спершу кинув на BNB, а перейшовши на ефір, я бачу, що ціна вже досягла цієї точки, і я відкриваю першу угоду. Це шорт з монеті ефір. Ось наш стоп-лосс і take profit, і чекаємо на відпрацювання угоди. І, можливо, ще дасть нам якусь точку входу по BNB. Зайшовши через годину, ситуація сильно не змінилась. Було плюс 4%. Я відклав телефон і пішов спати. Але прокинувшись вже на ранок, я побачив перший тейк, і це було майже 6 доларів. Вау, це дуже круто. Ми, нічого не зробивши, забрали тейк. Так ще і від штучного інтелекту. Але та угода була як розігрів. Перший день у нас розпочнеться сьогодні. Перший день. Після нашого ранкового тейку наш баланс був вже 56 доларів. І це, я вам скажу, ще не кінець. Сьогодні я написав чату точно такий самий текст і отримав дві угоди. Перша була по ефіру, я так само розставив точки входу і став чекати, а от у BNB ми вже могли зайти в угоду, що я в принципі і зробив. Зайшов в шорт на 12 доларів з 20 плечем і став чекати на відпрацювання. А поки пішов по своїх справах, але не забував постійно перевіряти телефон, щоб не пропустити ще угоду по ефіру.
Так через годину наше BNB було вже плюс 10%. Ну не мінус, і то слава Богу. Потім мені стало цікаво, від чого штучний інтелект відштовхується, що дає нам такі сигнали. І я йому написав: поясни логіку сигналів і звідки ти це все береш. На що він пояснив, де беруться ці всі рівні. Він дивиться на ціну, потім аналізує її, потім шукає рівні підтримки, супротиву і так далі. Також якісь технічні індикатори, наскільки вони себе поводять, наскільки вони перегріті і тому все подібне. І поки я це все читав і розбирався в цьому, наше BNB дає нам тейк, і ми забираємо 8 доларів ще до нашого балансу. Ну що, виходить доволі непоганий початок. А зараз наш баланс вже 64 долара. Це доволі непогано, як на перший день. Почекавши сьогодні ще сигналів, я написав чату, що він може дав щось нам на вечір, ще якийсь сигнал, але вони мені не дуже сподобалися. Скоріш за все, ще мав неактуальну інфу, тому на такій ноті ми відправляємося спати. Другий день після профітного початку сьогодні я вже хотів заробити всі гроші, тому з самого ранку написав чату, щоб зробив мені аналіз, і як завжди розписав і дав два сценарії по кожній монеті. І так само перший був BNB. Чат написав точку входу 940 доларів за одну монету, і ціна якраз була там, тому я і зайшов в шорт з 20 плечем на 12 доларів і став чекати на відпрацювання угоди. Поки шукав ідею для нового відео, до речі, напишіть в коментарях, яке відео ви хотіли бачити наступним. Після, зайшовши на біржу, я побачив мінус 20%. Ну нічого страшного, ще відкотиться. І так ще через годину вже було плюс 13%. Потім знову мінус 56%. І так вже день доходив до кінця. Я хотів попросити чата, щоб дав ще одну угоду, але поки в нас ця в мінусі, то просить не буду. І її залишу на ніч. Можливо, на ранок ситуація буде краще. Третій день. Але сьогоднішній ранок в нас почався з стопа, що було аж мінус 95% або мінус 11 доларів. Не самий приємний ранок, якщо чесно, але надіюсь, що сьогодні ми відіб'ємо цей мінус. І до речі, наш баланс зараз був у майже 53 долара. Тобто зараз ми ще в плюсі на 3 долара. Сьогодні, як і завжди, написав чату, щоб дав аналітику, і він знову дає нам сигнали з різними варіантами. Також я його ще попросив, щоб він дав сигнал по Солані. І так склалося, що я міг вже в нього заходити, тому я відкрив біржу і зайшов в угоду на 11 доларів. І після цього ринок трохи походив то вверх, то вниз, то вправо, то вліво, і я пару годин не заходив на біржу. Але зайшовши туди, я побачив мінус 69%. Пф, це дуже сумно, але поки нас не вибило по стопу, то угода ще може піти в плюс. Після цього я трохи змінив запит до чату і написав йому, що дав ще один сигнал. І це був знову шорт, але вже по монеті BNB, в який я також зайшов, і став чекати на те, щоб угода відкотилася хоча б то в нуль. А поки сходив в зал, поробив справи по дому і, забувши про ті угоди і відкривши біржу вже ввечері, побачив знову стоп. І на цей раз було мінус 9 доларів. Ну і зараз наш баланс вже 43 долара. Але в нас ще є одна угода по BNB. Вона торгується в нуль і, скоріш за все, ми її залишимо до завтра. Ну і сьогодні вже не будемо відкривати нові угоди. І сьогоднішній мінус, я надіюсь, ми відіб'ємо вже завтра.
Четвертий день, майже фінал експерименту, і ранок був і так не дуже добрий, бо літали всю ніч шахеди, так потім ще й 100 по BNB отримали. І того наш баланс зараз 35 доларів. Того в нас зараз мінус 15 доларів загалом. Це, звісно, не так багато, але б хотіли щось і заробити. Тому пишемо чату, отримуємо сигнали, розставляємо лімітки і чекаємо. Я довго тягнути не буду. Ринок сьогодні різко пішов до гори, а лімітки я розставляв трохи нижче, і ціна їх тупо не забрала. Якби я заходив по маркету, то щось би та й заробив. Тому спробуємо ще заробити щось завтра. Фінал, останній день нашого експерименту. Подивимося, чи зможемо ми щось заробити ще сьогодні. А сьогодні ринок знову штормило. І відкривати угоди не дуже хотілося. Я, звісно, написав чату, він мені також дав дві лімітки, я їх розставив, але вони були так само нижчі, а ціна пішла вгору, і вона їх просто не забрала. Тому з балансу в 50 доларів під кінець експерименту ми отримали 35 доларів. І давайте підіб'ємо трохи підсумки нашого експерименту. Загалом чат дав нам 5 угод, з яких у нас дві закрилися в профіт, а три закрилися по стопу. Що є не дуже, звісно, добре. Але якщо вам сподобався такий експеримент, то обов'язково напишіть коментарі про це, поставте лайк під цей відос і напишіть, яке б відео ви хотіли бачити наступним. Але чесно, торгувати по сигналам штучного інтелекту якось не дуже добре. Можливо, він розумний, можливо, я йому давав неправильні запити, все залежить по ситуації. А чи торгувати вам, то це вирішувати так само тільки вам. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.